Всім доброго дня! При вирощуванні фундука на власному корінні значний об'єм робіт пов'язаний з видаленням порослі. І це достатньо трудомісткий процес в залежності від площі насаджень та кількості кущів. Але сучасні технології допомагають значно спростити цей процес та заощадити наш час, сили і кошти. І таким інструментом в заощадженні є використання десикантів, в тому числі десикантів на основі дикват диброміда. Це контактний десикант, який діє тільки там, куди потрапляє, в даному випадку поросль фундука. Тобто для самої рослини він безпечний, навіть якщо випадково потрапить на листя, яке ми не планували обробляти. Нічого страшного, декілька листочків висохне, але сама рослина далі буде нормально розвиватися. Використання також безпечне при потраплянні десиканта на стовбур рослини. В даному випадку висота порослі приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ефект буде ще кращим, якщо поросль буде трішки нижча. Десикант використовувався дві доби тому. І поросль вже практично суха. І звичайно, що значно легше, простіше і скоріше видаляти ось такі невеличкі і сухі відростки в порівнянні з порослю товщиною в палець і висотою один-два метри, а іноді і вище. Ще один приклад. Обробка була також дві доби тому. Поросль практично суха. І рослина прекрасно себе почуває. Також дикват дибромід допомагає в боротьбі з бур'янами. Два-три тижні тому міжряддя оброблялись фрезою, а три дні тому біля шлангів вздовж рядів проводилась обробка десикантом. І в цілому хороший результат. Так само обробки проводилися в рядах з саджанцями. Раніше тут бур'ян прополювався механічно, сапою. Ну і в порівнянні з використанням десикантів це значно дорожче.
Важливо також своєчасно використовувати десикант, коли висота бур'яну п'ять, десять, можливо п'ятнадцять сантиметрів. Хоча десикант гарно спрацював і на достатньо високому бур'яні, ось як на цьому прикладі. І стосовно дозування, зустрічав два варіанти даного препарату відповідно до концентрації. Більш концентрований в ньому триста грамів компоненту на один літр і менш концентрований сто п'ятдесят грамів на один літр. Я використовував менш концентрований і в даному випадку розводив сто п'ятдесят мілілітрів препарату на десять літрів води. Отже, поки що тільки плюси використання, тому вирішив поділитися власним досвідом і сподіваюся, що дане відео було корисним.